Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Керівництво України не буде сідати за стіл перемовин з РФ, у нас дуже слабка позиція. Це питання має йти через референдум. Арахамія. Пішов прогрів, пишуть телеграм-канали. Лідер фракції «Слуга народу» розповів подробиці переговорів Росії та України у 2022 році, чи був процес керований Вашингтоном, як обирався склад делегації з української сторони. На переговорах між Україною і Росією, які проходили в березні 2022 року після повномасштабного вторгнення, в делегації держави-агресора були спеціальні люди, які писали психологічні портрети кожного з учасників української сторони. Про це розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в інтерв'ю телеведучій Наталії Мосейчук. Російська сторона капітально підготувалась до перемовин. З нашого боку було 7 людей, а з їхнього боку приїхало 30 чи 40 людей на кортежах. Коли ми всі спілкувались, за столом позаду їхніх переговорників стояли спеціальні люди, які писали психологічні портрети кожного з нас. Хто каже правду, хто бреше, хто на які речі емоційно реагує. Я потім читав такі портрети, насправді вони дуже точні, згадав Арахамія. Також Арахамія роз'яснив перспективи подальших переговорів з Москвою і наскільки вони будуть вигідні путінському режиму. Росія одразу сяде за стіл переговорів, як тільки ми їх покличемо. Наступного дня вони складуть делегацію і будуть чекати. Вони чітко розуміють, що тільки з'явиться новина, що Україна сіла за стіл переговорів, всі постачання, які і так затримуються, будуть ще більше затримуватись вже через політичні обставини. Вони мріють про такий сценарій, тому що це для них вигідніше, ніж для нас, зазначив Арахамія. Війна могла закінчитися навесні 2022-го, якби Україна погодилася на нейтралітет, підкреслив Арахамія. Ціль Росії була додавити нас, щоб ми взяли нейтралітет. Вони були готові закінчити війну, якщо ми приймемо нейтралітет, як Фінляндія колись, і дамо зобов'язання, що не вступатимемо до НАТО. На запитання, чому Україна не погодилася, він відповів, що для цього, по-перше, потрібно було змінити конституцію. По-друге, немає довіри до росіян, що вони це виконають. Зараз я думаю, що все керівництво України і політичне, і військове про те, щоб воювати. Чому? Тому що ми не можемо зараз сісти за стіл перемовин. В нас позиція перемовна дуже погана. За що ми будемо зараз сідати там, де ми залишаємося? Давайте просто закінчувати. Ви вважаєте, що українське суспільство сприйме, сказав Давид Арахамія. Він заявив, що всі рішення такого масштабу мають ухвалюватися шляхом референдумів. Якщо буде органічне закінчення, як в Кореї, де нічого не підписували, тоді можливо. А якщо хтось щось буде підписувати і це потім треба буде ратифікувати в парламенті, парламент просто один одного уб'є. Дуже будуть полярні погляди, припустив Арахамія. Все військово-політичне керівництво України за те, що продовжувати воювати, Арахамія. Але чи не хочуть вони запитати українців щодо цього? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.